У Мукачеві 16-м ветеранським турніром із футболу вшанували пам'ять Олега Іщенка, відомого в минулому гравця, першого заступника голови Федерації футболу Закарпаття, одного з організаторів спортивного клубу «Лінет» Берегово та одного з керівників ОСК «Закарпаття» Ужгород. Діяча добре пам'ятають колеги та друзі.
З 99 по 2005 рік ми в місті працювали першими віце-президентами футбольного клубу ОСК «Закарпаття». І він жив, він ранком вже в 7 годин, ми зізванювались, він все своє життя, можна сказати, присвятив футболу і бізнесу. Він дуже багато коштів на той час вкладав у команду, у створення команди. І завдяки йому команда ОСК «Закарпаття» два рази входила в прем'єр-лігу і ставала два рази чемпіонами першої ліги України.
Ми з ним починали з 8-річного віку, грали разом в футбол, за збірну Закарпаття грали, потім грали за Мукачево Приладист, ну а потім вже роки нас як розкинули, хто куди пішов вчитися. Ну, як вже закінчили вчобу, прийшли опять в Мукачево, грали разом в футбол, поки не стався цей трагічний випадок. Такі турніри треба робити і згадувати за прекрасних людей, які стільки робили і для закарпатського футбола.
У сім'ї також зберігають пам'ять про Олега Іщенка, як, зокрема, про футбольну людину.
Батько дуже сильно любила. Він був дуже зайнятою людиною, бізнесменом, дуже полюбляв футболом, живним. Друзів його багато також грали в футбол. Я дуже хочу подякувати організаторам цього турніру, які продовжують вже 16-й рік цей турнір, не забувають о нас, не забувають, підтримують. Для нас це дуже, для нашої родини це запам'ятовується і дуже ми вдячні. Здоров'я всім організаторам, футболістам, командам, всім, хто взяв участь. Дякуємо.
Отож і на турнір завітало чимало гостей, рідні, керівництво Закарпатської асоціації футболу, загалом друзі та колеги. Звичайно, і команди. Чотири колективи змагалися за основний трофей – кубок. У грі за третє місце зійшлися ветерани Іршава та Берег Відейк. Нічия в основний час 2-2, а у виконанні стандартних ударів влучнішими були берегівці 2-1. У поєдинку за перше місце Карпати імені Василя Турянчика Мукачево здолали ветеран Воловець 4-0. У складі срібних призерів турніру були й захисники вітчизни.
Звичайно, я дуже радий, що хлопці не забули про мене за ці місяці довгі, коли мене не було. І ми маємо можливість їздити на такі турніри і пропагувати здоровий спосіб життя, колективізм, показувати, що наша держава тримається купи, незалежно від того, що би там хто не говорив і не думав, ми все одно об'єднані, в тому числі і футболом.
Після завершення турніру організатори в особі Закарпатської асоціації футболу спільно з рідними Олега Іщенка нагородили команди кращих гравців. Матеріальну допомогу від спонсорів отримала сім'я Олега Іщенка. Відтак присутні сфотографувалися на згадку та домовилися зустрітися на новому турнірі Олега Іщенка. Захід, до речі, був благодійним. Кожен охочий міг задонатити на ЗСУ.